Всім привіт, з вами знов я, Кристал, і сьогодні я хочу показати ще одну пару міксів, як нападати на столиці кланів, тільки вже по нижчій рівнями. Минулий раз я показав, як на високих, а цей раз покажу, як на нижчих. Нам лишилась одна ратуша. Це буде тяжко. Ну, так як тут будова дурна, то у мене є пару тактик, як це пронести. На жаль, мого улюбленого зілля скелетів у нас ще недоступний в клані, тому будемо брати таким спамом пару бочок, варварів, беремо скелетів, тих пару лучниць, щоб прочистити рейдж, jump, беремо пару їх, пару чаклунів і в принципі все. Давайте ще візьмемо один jump. Давайте пробуємо цією тактикою напасти. Взагалі це трохи видозмінена тактика, яку я хотів показати, але так вона практично така сама. Чомусь поганий інтернет, ось появилось. Тому дивіться, в першу чергу прибираємо лучницями землетряси, так як вони дуже небезпечні для варварів. Один землетряс прибрали, другий. Пускаємо кулі. На жаль, не вдалося один прибрати. Тепер накидаємо варварів. Треба було ще додати мікс якогось танка. Ну, перша спроба така собі. Всього-навсього на вісім відсотків.
Тому давайте трохи змінимо мікс. Сюди треба взяти пару танків, варварів і пару чаклунів. Ну й таранів. Все. Беремо один рейдж, беремо зілля джампу і пішли. Оце оригінальний вже мікс, який має бути. Ось ми тут. З-, відразу сюди кидаємо рейдж. Кидаємо просто таранів. І тепер накидаємо для танкування велетнів. Ззаду них зразу йдуть перша хвиля варварів і пару чаклунів. Йде доволі непогано. Ми винесли практично весь основний деф. Другий раз вже трохи ліпше. Чесно, мені все не вдавалось збирати кланову ратушу. Давайте тепер опять трохи змінимо. Давайте попробуємо взяти, ну, похожий мікс, але трохи інакший. Варварів. Візьмемо хогів, лучниць. І ніби все. Все. Зразу розчистимо лучниці Тесли. Мега. Добре, тут справились. Далі випускаємо одних тут аби на добивочку. Далі випускаємо велетнів. Туди пускаємо хогів. Щоб пошвидше вносили, кидаємо рейдж. Сюди поки що накидаємо варварів.
Тепер сюди кидаємо це. Використаємо заряд, випускаємо хогів. Далі варварів. На жаль, схоже, ми не винесемо. Через те, що я тут вступив з лучницями, кинув їх під удар. Ні, це все. Можна ходити. тридцять три відсотки це непогано. Ну, доведеться потратити атаку тут. Одну, щоб добити це. Бо не хочу з цим затягувати. З нападами чекати, доки хтось нападе. Просто закидаємо хогів. Все. Получили плюс одну атаку. Давайте подивимося, що тут. Давайте попробуємо винести ось цю своїм міксом. Ну, взагалі ще, який добре я раніше використовував, зараз не знаю, чи він йде. Просто дирижабль і пару куль, щоб підчищувати йому не потрібні будівлі і регенк. Все, ось такий мікс. Добре, виходить з краю, опускаємо дирижабль, щоб він все прочистив. А куль ми будемо брати цей край.
Тут кинемо регенку, зараз дирижабель відрегениться. Опять для цього міксу було би добре прочистити перед цим, як нападати зайві будівлі. Ну, ну тепер давайте. Я знаю ще один гарний мікс, правда, він зараз недоступний, це хоги і тарани і зілля скелетів. Це гарний мікс, але він поки що, на жаль, недоступний на моїй ратуші. Так. Попробуємо взяти цим міксом, який був спочатку. Пара таранів. П і джамп. Добре, йдемо. На жаль, в мене чомусь трохи поганий інтернет. Так. Кидаємо варвара. Проносимо. Кидаємо парьох варварів сюди, парьох варварів сюди. Винесли одну з основних. Кидаємо сюди двох велетнів і сюди робимо захід з двох сторін. За ними кидаємо чаклунів. Сюди трьох, сюди двох. І по чуть-чуть накидаємо варварів. Варварами просто почищуємо боки. Сюди кидаємо джамп. В принципі, не потрібно було, бо у нас є. Це. Так, сюди кидаємо регенку.
У нас є шанси знести повністю. Якби ми зразу... Я просто неправильно підібрав мікс. Якби ми зразу напали цим міксом, ми б знесли за дві атаки, а так не вийшло в нас знести за дві атаки. Ну, атаки у нас закінчились, я зробив мало. Я зазвичай заробляю шістнадцять тисяч, сімнадцять, але через те, що я тут погано підібрав мікс і в принципі я нападав на, на столичний пік. Я ніколи не нападаю на столичний пік, він не, не, я не розумію, як його можна валити. Просто він мені не подобається. Було би більше. Ну, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ще побачимося.